Вітаю вас на календарі п'ятниця, 25 липня. В ефірі програма «Час». У студії з вами Каріна Риган. І ми дізнаємося коротко про головні події цієї доби від моїх колег. Тенденція до закриття ФОПів. Ситуація на Закарпатті. Коли кохання минає, починається поділ. Юристи про розлучення. Безбар'єрний маршрут. Результати пілотного проєкту. Президент підписав закони щодо продовження строку дії воєнного стану та проведення загальної мобілізації в Україні. Строк продовжили із 7 серпня і буде на 90 днів, тобто до 5 листопада. Президент Володимир Зеленський під час зустрічі із журналістами заявив, що антикорупційні органи не будуть підпорядковуватися генеральному прокурору. За його словами, новий законопроєкт базується на принципах незалежності НАБУ і САП і є сподівання, що його підтримають у Верховній Раді. У межах змін передбачається введення детектора брехні для всіх співробітників НАБУ, САП, Національної поліції та Державного бюро розслідувань. Ті, хто має родичів у Російській Федерації, проходитимуть перевірку на поліграфі раз на 2 роки. Мета таких заходів – створити рівні умови для всіх правоохоронців та знизити ризики зради. Також скасовано норму про проведення обшуків виключно за рішенням суду, оскільки, за словами президента, ця норма фактично заблокувала роботу всієї правоохоронної системи, не лише НАБУ та САП. Щодо можливих ризиків втрати підтримки з боку Європейського Союзу, Зеленський зазначив, що запевнив міжнародних партнерів у прагненні знайти баланс між інтересами антикорупціонерів та суспільства. Вже 31 липня у Раді розглянуть новий законопроєкт про посилення повноважень НАБУ та САП як невідкладний. Кабінет міністрів України вже зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт номер 13532, який має на меті посилити підтримку сімей з дітьми та створити умови, щоб батьки могли поєднувати виховання дитини з роботою. Нагадаємо, згідно закону, вагітним жінкам платитимуть по 7 тисяч гривень допологової підтримки. Крім того, одному з батьків дитини або опікуну, бабусі, дідусю або іншому родичу, який фактично здійснює догляд за дитиною, надаватимуть допомогу для догляду за дитиною до 1 року. Також, якщо батьки вийшли на роботу після досягнення дитиною 1 року, держава надаватиме допомогу для догляду за дитиною є ясла одному із батьків або опікуну. В Україні триває спад у малому бізнесі. У 2025 році кількість закритих ФОПів перевищує число відкритих. Згідно з даними Єдиного державного реєстру, за півроку закрилося на 20 тисяч ФОПів більше, ніж зареєстровано нових. А яка ж тенденція на Закарпатті? Дізнавалася Ірина Ковальчук.
За півроку 2025-го в Україні закрилося більше фізичних осіб-підприємців, ніж відкрилося. Так, згідно з даними Єдиного державного реєстру, з початку цього року у державі зареєстровано 137,5 тисяч нових ФОПів, тоді як припинили свою діяльність на 20 тисяч більше, тобто 157,6 тисяч. Тенденція невтішна, проте на Закарпатті ситуація не така критична.
Станом на 1.07.2025 року у нас на обліку перебуває приблизно 51 тисяча 300 платників податків фізичних осіб-підприємців. З початку року на облік стало ще більше як 2900 платників. На жаль, припинилося 3200 платників. Тобто у нас йде трошки негативна тенденція. Проте в порівнянні з минулим роком у нас за відповідний період стало на облік 3200 платників, припинилося 2000 платників. Тобто в минулому році була тенденція позитивна.
Причини очевидні, каже Мар'яна Решетар. Це війна, люди виїжджають за кордон, припиняють тут свою діяльність.
Причини, ну, напевно, перш за все те, що люди все ж таки вивчать питання, яким видом діяльності найбільше реєструють.
Попри ситуацію в країні, на Закарпатті, як у найбільш спокійному регіоні, економіка пожвавилася з початку повномасштабного вторгнення.
Самими поширеними видами діяльності, які використовують платники при реєстрації, це є надання послуг через мережу інтернет, це найбільше таких платників, діяльність ресторанів та надання послуг мобільного харчування, ну і, звичайно, роздрібна торгівля в магазинах продуктами харчування, напоями, тютюновими виробами.
До Закарпаття так і не дійшла хвиля масових закриттів ФОПів, як в інших регіонах. Натомість край залишається одним із найпривабливіших для малого бізнесу, попри загальноукраїнську кризу.
Так як податкова йде в ногу з інформаційними всіма технологіями, зареєструватися платником податків підприємцем легко. Це можна зробити двома способами. Перше – це піти безпосередньо у центри в ЦНАПи, подати там відповідний пакет документів. Це також можливо зробити онлайн, використовуючи портал «Дія». Ну, по-перше, це має бути паспортний документ, реєстраційний номер. Ви будете заповнювати відповідну заяву і, користуючись підказками, зможете якісно, швидко його заповнити. Але перш за все вам треба визначитися з видом діяльності. Це є головне. Ну і далі обрати відповідну систему оподаткування, як ви хочете сплачувати податки.
Після реєстрації підприємець має обрати систему оподаткування. Тут варто знати варіанти та їх переваги.
Відразу після реєстрації платник стає платником на загальній системі оподаткування. Але якщо він хоче вибрати спрощену систему оподаткування або зареєструватися платником ПДВ, він відразу при поданні заяви на реєстрацію підприємця може й подати заяву на спрощену систему оподаткування і на реєстрацію платником ПДВ.
Бувають випадки, що платники пізніше обирають систему оподаткування. То тут варті уваги кілька нюансів.
Якщо платник хоче стати платником єдиного податку першої, другої групи, і він в тому же місяці, в якому відбулася реєстрація, подає заяву на сплату єдиного податку, то він буде платником єдиного податку з наступного місяця. Якщо протягом 10 календарних днів платник подає заявку на реєстрацію платником єдиного податку, то він може бути платником єдиного податку третьої групи відразу з дня реєстрації.
Також податківці нагадують, хто може бути платником першої, другої та третьої групи. Далі пряма мова.
Платником єдиного податку першої групи можуть бути фізичні особи, які здійснюють торгівлю на ринках з торгівельних місць або надають побутові послуги, причому вони не мають мати найманих осіб, і загальний річний дохід їх складає 167 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня поточного року. Платниками другої групи можуть бути платники фізичні особи, які здійснюють продаж або надають послуги виключно населенню, причому вони вже можуть мати найманих осіб або не мати до 10 чоловік, і загальний дохід їхній становить 834 мінімальних заробітних плати станом на 1 січня поточного року. Платниками третьої групи вже можуть бути як юридичні, так і фізичні особи. Загальний їхній річний дохід може становити 1167 мінімальних заробітних плат, і кількість найманих осіб у них не обмежена.
Для платників першої і другої групи ставки єдиного податку встановлюють органи місцевого самоврядування. Для першої – до 10% прожиткового мінімуму, а для другої – до 20% мінімальної заробітної плати. Для третьої групи це 5% чи 3% плюс ПДВ.
Судитимуть голову сільради у справі про привласнення понад 5,5 мільйонів гривень на спорткомплекс на Мукачівщині. Підозрюваний підписав акти приймання виконаних будівельних робіт, які фактично у повному обсязі проведені не були. Через це підрядник та троє його спільників заволоділи понад 5,5 мільйона гривень бюджетних коштів, виділених на будівництво спортивного комплексу. Начальник відділу сільради не проконтролював будівництво, підписав недостовірні акти. Це дозволило підряднику та спільникам заволодіти бюджетними коштами. Окружна прокуратура заявила цивільний позов до обвинуваченого про відшкодування понад 5,5 мільйонів гривень. Чиновника відсторонено від займаної посади. Також правоохоронцями арештовано 7 земельних ділянок та автівку фігуранта. На Закарпатті збільшили допомогу звільненим із полону військовим. Закарпаття збільшує розмір одноразової грошової допомоги для військових, які повернулися з ворожого полону. Замість 5 тисяч гривень вони отримуватимуть до 50 тисяч гривень. Відповідні зміни внесли до регіональної програми «Захист» на 2025-2027 роки. Мета оновлення – посилити соціальний захист, а також створити гідні умови для психологічної, побутової та соціальної адаптації звільнених воїнів після пережитого полону.
Із 1 серпня на деякі поїзди потрібна верифікація через Дія.Підпис. Укрзалізниця тестує нову систему, що вимагатиме підтвердження особи для купівлі квитків на рейси Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса, Київ-Чоп. Квитки на ці поїзди не можна буде купити у касах, повернення теж проходитиме через Дія.Підпис. Нововведення зробить процес зручнішим і безпечнішим, але пасажирам варто заздалегідь ознайомитися із вимогами. Нові правила не стосуватимуться рейсів зі спецрезервом квитків для військовослужбовців. Для них і надалі буде спецсервіс Укрзалізниці та через «Армія Плюс». Коли кохання минає, починається поділ. У центрі нашої уваги сьогодні розлучення в Україні та все, що з ним пов'язано. Як розділити квартиру, авто, бізнес чи навіть кредити. Чи справді все навпіл, як у кіно? У новому сюжеті ми розкажемо, хто що отримує після розлучення, які права мають чоловік і дружина та чому іноді суди тягнуться роками. В Україні спостерігається тенденція до збільшення кількості розлучень, особливо із часу повномасштабної війни.
Статистика розлучень, які відбуваються за допомогою рішення суду, тобто в судовому порядку, вона приблизно однакова. Це 2,5, трошки більше 2,5 в рік щорічно на протязі вже багато років. Але є ще інший вид розірвання шлюбу, це за заявою подружжя, яке не має дітей до 18 років, розриваються такі шлюби за заявою у відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
І попри особисті драми, для багатьох розрив стосунків закінчується у залі суду. Пари ділять не лише емоції, а й квартири, гроші, кредити та борги. Юристи кажуть, ділити можна лише те, що існувало на момент офіційного розірвання шлюбу.
Все майно, гроші, яке є до моменту реєстрації шлюбу, це власністю чоловіка чи жінки, оскільки вони отримали до шлюбу. А якщо є під час шлюбу, також є випадок, якщо це подаровано або через спадщину. Заробітна плата, стипендія, пенсія – це є спільна власність чоловіка і дружини, залежно від того, чи відповідно хто його отримує. А от цікавий аспект – це винагорода. А відповідно, якщо це за особисті заслуги людини,
Гроші на рахунках, готівка вдома – все це підлягає поділу, але з уточненнями. Суд враховує, коли був відкритий рахунок, чи це спільні, чи особисті кошти. А от що стосується речей...
які ж речі можуть бути спільні, які ні. Наприклад, речі, індивідуальні речі, наприклад, речі домашнього вжитку, одяг. То це, звичайно, що власністю тої чи іншої особи, чоловіка чи жінки. А коштовності, навіть якщо подаровані за власні кошти, власністю обдаровано, тобто хто їх використовує. Речі для професійних занять, наприклад, комп'ютер, музичний інструмент, це є спільною сумісністю власності, залежно від того, хто займається тим чи видом діяльності. Якщо особи придбали транспортний засіб і його один з подружжя продав, Значить, і в такому випадку, відповідно, ці кошти, які є, суд має розподілити порівну.
Окреме питання – це борги подружжя. У Верховному суді зазначають, спільними є і борги, якщо вони справді виникли під час шлюбу і в інтересах сім'ї, тож підлягають поділу. На практиці ж юристи кажуть, суд розглядає кожну ситуацію індивідуально, з урахуванням усіх витрат, доказів і пояснень сторін.
Шлюб зареєстрований, придбали будинок в кредит. Але договір кредиту підписала тільки чоловік, ставив підпис або дружина. Відповідно, інший з подружжя не є поручителем, тому що будинок іде в іпотеку. Кредитна установа чи виконавча служба буде ставити питання перед тим, хто поставив мокрий підпис, що давай, проводи відшкодування, розрахунок, і буде накладено арешт майно на одну з подружжя, хто поставив підпис. Та, звичайно, хто поставив підпис у кредитному договорі, може ставити питання перед іншим членом подружжя про проведення відповідного регресу, але це буде достатньо тривалий процес.
А як щодо пар, які жили без штампа у паспорті? Тут адвокат Василь Попович каже, правила майже ті ж.
Аналогічні питання є, коли чоловік і жінка живуть без укладеного шлюбу, то ті ж самі у них права і обов'язки, але, щоправда, треба довести в судовому порядку, основно так званий справа факт, основа юридичного факту, це факту проживання сім'ї в той чи інший період, і тоді їхні речі також будуть ділитися.
Юристи ж радять не нехтувати письмовими угодами, зберігати фінансові документи і при складних розлученнях обов'язково консультуватися з фахівцями. Ну а певно, найкращий поділ майна той, якого вдалося уникнути. Важливо будувати стосунки так, щоб до розлучення не доходило взагалі. Поліція Рахівщини розслідує аварію, внаслідок якої тяжкі травми отримав неповнолітній пасажир мотоцикла. Опівночі на 102 надійшло повідомлення про те, що до лікарні доставили двох неповнолітніх, травмованих у ДТП у місті Рахів. Встановлено, що близько о 12:30 16-річний мешканець міста на незареєстрованому мотоциклі не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя та допустив падіння двоколісного. Разом із ним на мотоциклі перебував 15-річний пасажир. Обидва без шоломів. Їх доставили до лікарні. Пасажир наразі перебуває в тяжкому стані, водія освідували, він був тверезий. Транспортний засіб вилучили та помістили на спецмайданчик. Досудове розслідування у справі триває. Поліцейські Мукачева затримали групу неповнолітніх, підозрюваних у зґвалтуванні та пограбуванні жінки. 23 липня до поліції звернулася 46-річна мукачівка. Жінка заявила, що на неї напали кілька підлітків. Силою відібрали золоті прикраси і гроші, після чого зґвалтували її та втекли. Правоохоронці встановили осіб, причетних до злочину. Це були четверо хлопців віком 13, 14, 16 та 17 років. За попередніми даними слідства, підлітки зустріли жінку на вулиці, запропонували провести її, а згодом завели до безлюдного місця. Там вони застосували фізичне насильство, заволоділи грошима потерпілої і ювелірними виробами та зґвалтували її.
Поліцейські розшукали неповнолітніх фігурантів, трьох із них затримали, їм слідчі повідомили про підозру. Максимальне покарання відповідно до інкримінованих статей передбачає 12 років позбавлення волі. Щодо малолітнього учасника злочину наразі вирішується питання про застосування відносно нього правових механізмів, оскільки він не досяг віку, з якого настає кримінальна відповідальність. Досудове розслідування триває. Вбили, розчленували і намагалися спалити тіло. На Закарпатті постануть перед судом учасники жорстокого вбивства. У січні 2025-го троє обвинувачених, серед яких один неповнолітній, жорстоко вбили 47-річного знайомого, перебуваючи у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Усе це відбувалося у будинку одного з затриманих. Намагаючись приховати злочин, вони розчленували тіло чоловіка та намагалися його спалити. Розчленоване тіло кілька днів знаходилося в гаражі, поки правоохоронці не розпочали пошуки за заявою дружини вбитого. Під час досудового розслідування усі троє фігурантів утримувалися під вартою без можливості внесення застави. У залежності від скоєного їм інкриміновано умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб, катування, наруга над тілом, незаконне зберігання наркотичних речовин, а також організація та утримання місць для їх вживання. За скоєне обвинуваченим загрожує довічне позбавлення волі. Ужгород рухається до рівних можливостей. Тут крок за кроком створюють безбар'єрне місто, доступне для кожного. Ветерани, люди з інвалідністю, батьки з візочками – усі мають право вільно і комфортно пересуватися. Наразі у місті над Ужем облаштовують перший безбар'єрний маршрут комунального транспорту і прилеглої до нього транспортної розв'язки. Пілотний проєкт стартував у травні. Що вже зроблено, а що ще у планах? Детальніше Ірина Ковальчук.
Пониження бордюрів – це перше, що почали облаштовувати перший в Ужгороді безбар'єрний маршрут, аби забезпечити доступність ветеранам, людям з інвалідністю, батькам з дитячими візочками. Так Ужгород стає на крок ближче на шляху до забезпечення доступності у місті.
Станом на сьогодні здійснюється пониження бордюрної лінії в межах історичного центру від площі захисників України. І також вже проведено закупівлю на виконання поточного ремонту по вулиці Марії Заньковецької. Надалі ще планується проведення робіт по вулиці Капушанській, проспекту Свободи. Все стосується пониження бордюрної лінії і забезпечення прохідності маломобільних груп населення. Станом на сьогодні йде мова тільки про облаштування нових зупинок по вулиці Марії Хименець, колишня Достоєвського, де їх взагалі немає. Там є тільки встановлені дорожні знаки, а фактично посадкових майданчиків наразі немає.
Безбар'єрність в Ужгороді – це не тільки пандуси і підйомники, а на вулицях тактильна плитка, занижені бордюри і низькопідлогові автобуси.
Всі автобуси, які у нас використовує Ужгородський муніципальний транспорт, це низькопідлогові та придатні для користування маломобільних груп населення.
Стартував пілотний проєкт в Ужгороді у травні цьогоріч.
Ввійшли в пілотний проект, реалізовується даний проект На виконання національної стратегії безбар'єрності. Загальна протяжність нашого пілотного проєкту 3,8 кілометра. Він майже відповідає маршруту 22-му, який здійснює наш ужгородський муніципальний транспорт. Починається від вулиці Заньковецької навпроти торгового центру «Токіо» і завершується на площі Поштовій.
До кінця 2025 року обіцяють закінчити всі роботи і запустити безбар'єрний маршрут.
Це маршрут, на якому люди з інвалідністю мали би безперешкодно дістатися повністю по автобусному маршруту. І є основні точки прив'язки до цього маршруту, тобто це якісь установи, шкільні заклади, дошкільні заклади. Тобто на зараз на департамент виконує роботи з пониження всіх бордюрних ліній для того, щоб на візку двоколісному можна було без перешкод дістатися по певному маршруту. Також облаштовується тактильна плитка для людей з вадами зору. Ну, і в подальшому ми будемо працювати з установами для того, щоб вони розміщували правильні таблички яскравого кольору, з шрифтом Брайля. Тобто всі вимоги, які ставляться до інклюзії сьогодні, по цьому маршруту мають бути витримані до кінця року.
Бюджет пілотного проєкту сягає 8 мільйонів гривень. Кошти поступово шукають для поетапної його реалізації. У планах системна робота, інклюзивна інфраструктура, транспорт, державні установи. Адже безбар'єрність – це про повагу до кожного жителя Ужгорода.
У селі Барвінок неподалік Ужгорода під час збирання грибів жінка натрапила на мінометну міну часів Другої світової війни. Грибники виявили підозрілий предмет, схожий на боєприпас, і одразу повідомили про це рятувальників. Згодом піротехніки ДСНС ідентифікували знахідку як мінометну міну калібру 50 мм та знищили її у спеціально відведеному місці. Також фахівці перевірили довколишню територію на наявність інших вибухонебезпечних предметів. До уваги водіїв вантажівок: на Закарпатті обмежено рух великогабаритного транспорту у спеку. Задля збереження дорожнього покриття вантажівкам заборонено рухатися, коли температурні показники повітря 28 градусів та більше за Цельсієм. Заборона стосується транспорту фактичною масою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки, у смугах відведення автомобільних доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу. Водії в Україні почали помічати новий тип дорожніх знаків – круглі таблички з зеленою каймою та чорними цифрами на білому фоні. Ці знаки не є обов'язковими до виконання, але містять важливу інформацію для безпечного руху. Варто зауважити, що перевищення вказаної швидкості не карається штрафом, адже знак має рекомендаційний характер. Водночас його мета – зменшити ризик аварій у зонах підвищеної небезпеки. Подібні знаки вже давно використовуються у низці країн Європи, таких як Норвегія та Німеччина, де вони також виконують переважну інформаційну функцію. У таких випадках знак діє радше як попередження, ніж як пряма заборона. Впровадження нових знаків в Україні є кроком до підвищення культури водіння та безпеки дорожнього руху. Навіть без санкцій вони можуть зменшити кількість ДТП у критичних зонах.
12 дітей, чиї батьки захищають Україну на фронті, тих, хто зник безвісти, та поранених бійців з Біловодської військової адміністрації Луганської області, приїхали на Закарпаття для відпочинку. Для малечі підготували різноманітну програму, що включає культурну, розважальну складову. Більше про ретрит для дітей дивіться в наступному сюжеті.
Палац Шенборнів та замок Паланок, гори, розваги та екскурсії. Протягом 7 днів на Закарпатті відпочивали 12 діток з Біловодської громади, що на Луганщині.
З першого дня, почавши відколи дітки приїхали, ми організовували різні екскурсії. Ми відвідали центр Мукачева, ми подивилися всі скульптури, наші парки. Також відвідали наш монастир жіночий, де дітки були дуже-дуже зацікавлені життям, як там проживають. Наступна наша була поїздка, така досить також знамена для нас, це санаторій Карпати, замок Шенборнів, де були всі здивовані цією краєвидами, цією природою довкола замку, самою архітектурою замку. Зараз ми з дітками знаходимося на базі ресторану у пана Віктора Михайлова, де ми вже вдруге відвідуємо їх. Вони готують для нас смачні обіди.
Літній табір з різноманітною культурною та веселою програмою вдалося організувати у рамках меморандуму між благодійним фондом та Біловодською селищною військовою адміністрацією.
Спочатку надавалась допомога нашим внутрішньо переміщеним особам, це продукти харчування, гігієна, а потім ми почали вже глибше співпрацю. І так ми разом дійшли до такої згоди, що є така можливість організувати відпочинок в цьому мальовничому краї. Зокрема, це діти військовослужбовців, діти безвісти пропавших військовослужбовців, ну, в кого батьки поранені. Ці заходи однозначно потрібні, без цього ніяк. Це не наше не в завтрашнє майбутнє, а сьогоднішнє майбутнє. А особливо ці діти, ця категорія дітей Луганської області, які ці зазнали жахіть війни, вони втратили все. Вони виїжджали на підконтрольну територію різними способами.
Це діти військовослужбовців, які загинули, зникли безвісти або постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. У мирному житті ці діти мали б проживати щасливе дитинство, а не боятись сирен. Але цей табір подарував їм щось дуже цінне, відчуття, що про них пам'ятають і піклуються.
Їхній регіон був з перших днів окупований, і вони зараз релоковані в місто Рівне. І попросив, якщо буде якась можливість, допомогти як ВПО, так і цим діткам. Це дітки не тільки просто військових, а також є і загиблих військових, і безвісті зниклих. І ми відразу включились і допомогли організувати цей відпочинок на Закарпатті. Я гадаю, що нам вдалося, адже є багато знайомих, які також долучились.
Діти діляться враженнями та кажуть, що відпочинок на срібній землі назавжди залишить слід у їх серці.
Я маю дуже багато тут друзів. І ми їздимо багато куди. Оце ми їхали в замок Паланок.
Там дуже класно, я багато про що дізналася. Те, що там передавали його, там з нього багато історій. На нього нападали, на басейні там плавали. Ми ще ходили в художню. Я теж малюю, і я думаю, що я теж там побуваю, мої картини.
Найбільше запам'ятався тюбінг, дуже класно було. Ми піднімались, катались, катались паровозиком четверо, п'ятеро, це було дуже класно. Також запам'ятала фортецю, дуже цікаву лінію Арпада. Було взагалі дуже класно. Вечорами жарили маршмеллоу, споминали свої дні, які в нас були класні. Знайшла багато друзів.
Ми бачили Мукачево, таке європейське старовинне місто, дуже подобається. Ну, ми в захваті, діти. Ну, побачили Закарпаття насамперед, дуже гарне, мальовниче. Гори, Карпати тут, ну, видно. Ну, просто дуже гарно.
У якості акту вдячності за теплий прийом та плідну співпрацю між партнерами голова Біловодської громади подарував волонтерам тубус від ворожої зброї, який в подальшому стане лотом на благодійному аукціоні.
Цей виріб створили діти Біловодської громади в знак вдячності громадської організації «Провід надії України» за цей чудовий відпочинок, який ви для нас організували. Діти безмежно щасливі, раді. Багато з них зазнали жахіть війни. Вони, ну, такому відпочинку, можливо, перший раз деякі.
А на прощання кожен отримав подарунок – канцелярське приладдя, розвивальні ігри та обійми, які не хочеться відпускати.
Із Закарпаття на вершину Говерли піднялися одразу 350 людей. Про це повідомило у Фейсбуці Головне управління ДСНС в Закарпатській області. Як зазначається, аби сходження відбулося безпечно, поруч постійно були гірські рятувальники. Вони контролювали маршрут, тримали зв'язок між групами, стежили за самопочуттям учасників і за потреби надавали допомогу. Як повідомляється, Говерла прийняла всіх, а рятувальники зробили все, щоб цей день запам'ятався лише позитивними емоціями, краєвидами і фото з вершини. Таким запам'ятали день п'ятниці наші журналісти. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо вдалих вихідних. Бережіть себе, побачимось.